Голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко не бажає спілкуватися з народом. Запечатані електронним ключем двері з обох боків, пропускна система, охорона на вході. Загалом звичайному полтавцю достукатися у високі кабінети не так то й просто. Щоб побачитися з Валерієм Анатолійовичем, Надія Діденко, прес-секретар голови, запропонувала їхати завтра на відкриття Сорочинського ярмарку.
Ну, це вимоги безпеки.
А в зв'язку з чим?
Ну, якщо ви дивилися ефір громадського телебачення, Валерій Анатолійович сказав, що, ну, якраз на цьому поверсі знаходиться кімната із секретними документами. Ну, це вимоги Служби безпеки України. Це
Само собою напрошується питання, що робить на ярмарку Валерій Головко, коли в країні йде повномасштабна війна, матері й надалі втрачають своїх синів, а він тим часом тримає біля себе в охороні спецпризначенців батальйону «Полтава». Невдоволені мешканці міста й тим, що Головко пообіцяв розібратися в ситуації з валютними кредитами. Люди до сих пір не можуть повернути свої вклади, а банк змушує платити борги вже не в гривнях, а в доларах. Тож питання і проблеми полтавців залишаються відкритими, а двері очільника обласної адміністрації й надалі зачиненими.